Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні скумбрія в банці. Для цього нам потрібно одна скумбрія, я її почистила, вимила і нарізаємо такими невеличкими шматочками. Потім одна цибулина, нарізаємо її півкільцями, відправляємо до риби. Далі одна величенька морквинка, нарізаємо кільцями, 2 столові ложки олії, пів чайної ложки солі, гірчиці, третя частинка чайної ложки і 2 чайні ложки діжонської гірчиці. Далі головний компонент – лимонний перець. Він тут незамінний. Чайна ложка. Добре все перемішуємо, накриваємо плівкою і залишаємо на півгодинки, щоб промаринувалося. Далі беремо звичайну літрову банку, складаємо на дно овочі, потім рибу і так робимо шар за шаром. Ось так це виглядає. Накриваємо фольгою і ставимо в холодну духовку, потім вмикаємо 180 градусів на 1 годину. І ось така смакота у нас виходить. Всім смачного, дякую за увагу!